Єсть.
Льонь, вітаємо тебе. І скажи, будь ласка, які очікування від матчу з Черкасами? Взагалі, як тобі тут в Франківську, в Говерлі? Просто враження скажи.
Да, я від Західної України завжди в такому позитивному захваті, бо в мене батько звідси родом, зі Львова, тому мені все тут дуже подобається, місто дуже гарне, красиве. Очікування від першого матчу – це просто без нервів, гарно стартанути, робити те, що ми робили на підготовці. І ясно, що хочеться виграти перший матч. Я не люблю загадувати, але я думаю, в нас це вийде.
Як черкаські мавпи дивилися, розбирали команду, наскільки суперник буде?
Звісно, ми мали два товариські матчі проти Черкас, ви знаєте, в підготовці. Раз ми виграли, раз програли, тому ми досить добре знаємо їх, вони досить добре знають нас, але я впевнений, що і вони, і ми підготуємо кілька сюрпризів, тому матч має бути цікавим.
От на турнірі в Івано-Франківську ти не брав участь, як зараз твоє здоров'я, готовий на всі 100%?
Слава Богу, так.
Ти був у Львові 2 роки, так, якщо не помиляюся, і зараз в Франківську. Не поміняв ти фактично Західну Україну. Що тобі от порівняти Львів і Франківськ, які це два міста, тобто ти, ну, враження від міста, від...
Вони <laughs> ну, досить позитивне враження, я казав, ще раз повторюсь. Франківськ, в першу чергу, він трошки менший. <laughs> Він трошки менший і тим він просто затишніший. Ну, для мене і моїй дружині, наприклад, нашій сім'ї, я вже їх перевіз сюди, і дуже подобається. Моя мама приїжджала, вона взагалі була в захваті, їй ще більше сподобалось, ніж у Львові.
Ага.
Да. <laughs>
Так. Ну і побажання вболівальникам перед стартом сезону, що їм очікувати від вас і взагалі.
Я скажу, що ми в будь-якому разі будемо, наскільки я знав партнерів по команді, наскільки я знаю тренера і знав структуру клубу, ми будемо грати тільки на перемогу в кожному матчі, тому приходьте, підтримуйте нас, і дасть Бог, буде дуже гарний сезон. Якщо, звісно, не буде травм, то я в це щиро вірю.